Я не знаю, чи ви це бачите, але моє лице повністю дрожить. Повністю я сам. Радий вас бачити на цьому новому року, і в мене з'явилася безумна ідея. Д С В Р один. Сьогодні я буду намагатися зробити Д С В Р один. Що це таке? У мене є тисячі цілей, яких я хочу досягти. І Д С В Р один це зробити берпі два кілометри. Що? Що до правил? Беремо, віджимаємося. Е, у нижній е, точці е, підлоги не обов'язково торкатися. Можна робити десь такий проміжуток. Е, потім ще наступне правило. Е, підпригуємо обов'язково до плечей, е, або трішечки можна нижче до груді. Е, і е, пригаємо на, лише на пів метра вперед. Тобто не більше пів метра. І це все, про все потрібно вкластися за три години. Це буде гарним результатом. Ну що, поїхали.
Він дуже хоче позбавитись болю, в нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно, він намагався, але це даремно. Він бачить той мері не біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Через п'ять років, через сім років, може вже завтра, може ніколи. Він намагався, він не здавався, він бачив тут цілі, і не злякався. Скільки людей там казали, та годі, скільки людей там спалили ті роки, скільки ночей він провів наодинці, скільки думок було в тій хатинці, скільки печалі та втрат він зазнав. Багато кричало, лиш він працював. Він розумів, що то все чи нічого, у нього спочатку не було нічого. Та дівчина мила втекла зі словами: в тебе немає монет у кармані. Ті хлопці на мерсі за папині гроші. Йому всі кричали, чому ти в галошах. Минуло два роки, тепер скажи, хто ти, тепер йому пишуть і просять підмоги. Тепер в нього гроші, тепер в нього мерин, тепер вони всі згадають про тебе. Тепер ти не чуєш ні думок, ні слів всіх тих людей, хто плювались у бік. Тепер ти досяг, тепер ти вже зміг, тепер вони всі сумом дивляться в бік. Той самий хлопець з району, він дуже хоче позбавитись болю. В нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно. Він намагався, але це даремно.
Він бачив те Меріни біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Минув всього рік, він приїхав на ньому, та він не казав про шлях це нікому. Та купка людей за очі там скаже, йому пощастило, і на Мерса покаже. Зла купка людей, їм завжди було мало. Ніхто з тих експертів не йде до фіналу. Колишня обрала нового річ хлопця, а зараз так хоче тягнутись до сонця. І правда, що нуль то стає одиницею, і правда, що ворон стає дестиницею, і правда, що мінус міняється в плюс, і хлопець з району перестане бути босом. І правда, що пісня не вигадка зовсім, і хлопець з району завжди ходив босом, і правда, що Мерін стоїть десь в будинку, і правда, що люди сміялись в хустинку. Той самий хлопець з району, він так хотів позбавитись болю, він виконав мрії, в нього вже вірять, йому не важко, казали сусіди. Він закохався, та знов невзаємно, він намагався, та знов це даремно. Він бачив ті очі біля під'їзду, собі обіцяв, що забуде про них.
Кадри, які ви побачите, можуть шокувати.
Комендантська година, п'ять ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість під двісті, крутий поворот, там градус свисту, шахмата гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Звуки мотора, справа нікого, нас лише двоє, я і дорога, ті гонки по місту, і ті світлофори, я знову лечу скрізь види суворі, закопи, зв'язки та різні приколи, дробіцькі карти, пен, протоколи, дзвінки із банку, служби безпеки, рамки в машині, М В С України. три нуль один, дві літери сильних, чому так багато? Нема таких вільних, сніданок, обід і вечеря півночі. Знаєш, мене не цікавлять ті очі, але швидкість та вітер залічує рани. Я знов міліметрів від тієї нирвани, ніколи не прагну сподобатись людям, все шістдесят три, приковує погляд. Розкішна автівка, дорогий подарунок, він старше тебе, йому років за сорок, ти рада старатись, ти хочеш квартиру, ти знову кидаєш і фото з архіву. Ти робиш, ти вигляд, що поряд щасливий, не брешу тобі, що в нього єдиний така собі пара, ні фіналу, та машина в оренду, в те фото з WhatsApp. Ніколи не думав, що сильно змінюся, вони як раніше, вже не сміються, досить забулось цих дивних знайомих, не жми їм ту руку, скажи мені, хто ти. Скажи мені, хто ти, як твоя доля, чому ти залишив ті мрії про море, чому зупинився, чому не старався, чому я їм дозволив до неї торкатися. Комендантська година, п'ять ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість під двісті, крутий поворот, там градус свисту, шахмата гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Я потрібен усім і водночас нікому, хто з тих людей піде на підмогу, зачиняю ту шашку, під двісті на трасі, мій ангел, що завтра кричить, зупиняйся. Мій ангел, що завтра кричить, зупиняйся, шоста година, спать не влягався, давай не